Всім привіт! Мене звати Наталія, я продовжую вести свій рукодільний щоденник. У цьому відео хочу показати вам свої поточні процеси і розказати про подальші плани, про ті набори, які я планую розпочинати. Ну, відповідно, перед собою ви бачите єдиний процес, який у мене не завершився у дві тисячі двадцять третьому році. У підсумках року я його показувала. І цей процес єдиний перейшов у мене в дві тисячі двадцять четвертий рік. Це спідниця під ялинку від Crystal Art. Цей набір у мене був розпочатий ще в дві тисячі двадцятому році. Це артикул В Т двісті двадцять дев'ять. Має бути ось така спідниця під ялинку, де такі подарунки. Але у мене вишито на даний момент лише три подарунки. Ось так це виглядає. Я спробувала вишивати на червоній канві. Перше, здається, я на ній вишиваю, мені сподобалося. Я оці жовті, зелені відтінки відшивала, і вони нормально лягають. І буде така святкова спідниця під ялинку. Єдине, що треба сидіти вишивати, тому що ці подарунки такі величенькі. От ви бачите поруч з рукою, що такі немаленькі. Тобто просто треба сісти і повишивати. Оцей подарунок з мішкою я вишивала наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. І я пам'ятаю, що я зробила фотографію, думала зняти оцей подарунок. У мене є відео, як я розпочинала цей процес. І так я й не зробила цього, і досі цього не зробила, тому що потім почалася війна. Ну і так він у мене і залишився. І хочу я його дошити обов'язково, тому що мені подобається цей процес, і цей набір мені дарувала сестра. Всі матеріали у мене зберігаються ось такі великій коробці. Тут у мене лежать і такі великі пяльця від Нурге, і ось на такому органайзері у мене ниточки. Тут навіть є такі бусинки, бісер, і я одразу його пришиваю і вишиваю одразу бекстічик, видно, тому що якщо я його залишу на потім, то я думаю, що я потім не захочу його так пришивати, тому я одразу це роблю. Ну, ось всі тут матеріали у мене зберігаються, це такий величенький процес. Я не можу сказати, що це буде у мене пріоритетний процес, який я хочу постійно вишивати. Мені також хочеться починати і інші набори, але все одно потрохи його треба вишивати. Наступний процес я покажу ось в такому органайзері. Цей набір подушка пір'я я думала розпочинати ще влітку дві тисячі двадцять третього року, але я і сфотографувала, і виставила в Instagram.
І зняла оце перші кадри про цей набір, але так його і не розпочала, і розпочала лише в січні. Ось такий у мене є органайзер. Це мені шила Сабіна, у неї профіль Instagram Stitch Textile U A. Я всі посилання залишу під відео. І ось такі гарні вона органайзери мені пошила. Мені подобається, що тут ось так прозоре є таке віконечко, і можна бачити, який тут у мене буде процес. Береш і вишиваєш. І сам набір у мене ось такий. Це Abris Art подушка пір'я. Ось такі буде пір'ячко і ось така подушка гарненько. І в мене вишито на даний момент лише три пір'ячка. Ось так воно виглядає. Але тут розміщення неправильно, тут ось так має бути. І ось вони три. І цей процес я почала на початку січня, трошки повишивала, скільки встигла, а потім до мене знову прилетіли метелики. У мене є окреме відео про це, я залишу посилання. Ну і я відволіклась на них, тому ну, так і інші процеси не розпочала. Але все ж таки оце початок є. І я думаю, що не так довго буде вишиватися, тому що ну, одне пірячко можна там за день, це точно. Ну, інколи тут просто дуже багато оцих зміни нитки, і тут треба посидіти трошки. У мене є лише така схема, ну, вона дуже велика така, я її склеїла. Я не люблю такі е, схеми, коли вони окремо. Я їх склеюю, і я люблю такий, щоб був. І ось тут такі всі матеріали на оцей органайзер від кольорової, але я трошки відрізала. Я оці всі ниточки перевісила, тому що цей органайзер від Abris Art мені взагалі не подобається. Він тут лежить так, для залишок, можливо, щось буде. У мене я буду туди кріпити. Ось такий в мене, я показувала в підсумках року, футлярчик для ножиць, я ними користуюся. Як завжди, у мене є такий смітничок, ну, щоб ніде ниточки в мене не були. І ось це такий перший процес, який у мене розпочато, який я буду вишивати. Наступний процес у мене ось в такому органайзері, це мені також Сабіна шила. Тут у мене е, такий е, Санта для таких невеличких е, якихось новорічних іграшок. Мені от хотілося так саме в круглу форму оформити. І Сабіна отак зробила. Отут така застібка, і така вона не потайна, а така прям широченька і біла, і дуже гарно, мені здається, вона тут виглядає. Тут е, мереживо таке, тут пришито handmade, це все, всі матеріали, оце я давала їй, це її, тобто вона вже дивилася, комбінувала, як їй подобається. Оцю застібку також вона підбирала. І мені дуже подобається, як ми підібрали ось ці кольори. Тут такий синенький, а всередині такий є з сніжинками, і тут такі мілкі сніжинки, але темний. І ось так наповнення виглядає ось тут, але єдине, Сабіна трошки мене не зрозуміла. Я хотіла, щоб оцей кармашок був отут, з цієї сторони, а з цього боку ось такі два Карманці це для ножичок, але я не завжди їх туди кладу, щоб було з цієї сторони, але в принципі і так нормально. Сюди ось я кладу ось такі всі наборчики. От саме ось такі от у мене наборчики також розпочато. Це прянична серія Dimension, всі їх знають. Я купила ці два набори. У мене ще вишито п'ять іграшок. І виходить, що я купила, здається, три набори і дві дошила просто із залишок. От саме залишки, ось стільки їх залишилося. Тому, в принципі, ті іграшки, які я не зможу знайти набори, я зможу вишити, ну, оцими залишками. І на даний момент у мене вже одна іграшка вишита, тому що поки я збиралася знімати, то я оцю Санту дошила, але ще не обрізала, не оформила. Ось такий вийшов гарний. І почала оцього сніговичка. І ось він так у мене виглядає. Це низ його. І вишиваю таким чином, швиденько вишивається, ну, схема, як завжди, така. Швиденько вишивається, і поки що, мабуть, це в мене єдиний такий процес, який у мене вишивається. Ну, я буду починати інші набори, але цей такий мобільний, його можна і взяти навіть з собою. І ось такий гарненький органайзер у мене є. Ще один гарненький органайзер, який мені також шила Сабіна, це ось такий. У мене органайзер з рукодільним сюжетом. Я оцей рукодільний сюжет колись вишивала, і мені захотілося оформити його, ну, в якийсь органайзер. Я думала зробити з однією застібкою, але потім я десь побачила, що можна зробити ось так з двома застібками. І тут будуть матеріали, і сюди щось можна покласти. Тому ось так ми з Сабіною придумали, і я в ній побачила ось цей принт. І мені він дуже-дуже сподобався. Це американська бавовна, і в неї якраз було в наявності. І я попросила пошити її, але наскільки я знаю, що він уже знятий з виробництва і, мабуть, уже його ніде знайти неможливо. Але я рада, що я встигла зробити собі отакий органайзер. І цей органайзер для наборів Mill Hill, для маленьких, для великих. Тут у мене ось такі магнітні пяльця від чарівної країни, я думаю, всі їх знають. Я їх одразу собі купила, тому що мені захотілося їх мати у себе. Потім я поклала собі, ну, це такий у мене футлярчик, треба і для цих ножиць вишити собі футлярчик. Але це я виграла в Instagram в групі в Вайбері Крістоманія. І ось такі ножиці, і ось такий магніт, він такий маленький, якась кам'яна квітка. Ну, я сюди поклала, думаю, буду ними користуватися. Також у мене є тут хольничка. Ну, всі матеріали ці можна сюди скласти. І ось в цьому відділі у мене саме ті набори, які я хочу розпочинати. Тобто я їх поки що сюди вклала, але ще не розпочинала. Ну, давайте почнемо з цього наборчика. Це футбол, футбольний м'яч називається. Це хочу вишити для свого сина, але ось цю перфорований папір, мабуть, я використовувати не буду, а візьму пластикову канву, тому що я хочу йому зробити такий брелок. Ну, і я думаю, що перфорований папір, ну, він пошкодиться дуже швидко, тому, мабуть, я буду так робити. І тут лише, мабуть, три кольори, я не знаю, ось такі ниточки небагато, є бісер, ось такий пришивний елемент зірочка. Ось такий невеличкий. Далі в мене є новорічні такі іграшки. Я одну новорічну іграшку вишивала з Mill Hill, мені сподобалось, і тому я купила собі ось таких. У мене віночок я вишивала з такими бубенцями, а тут такий віночок з Сантою ось тут посередині буде. Ось тут є голочки, бісер, і мілкий, і великий, ниточки, але самого Санту я не бачу, можливо, він там десь є. Далі ось такий Санта, зірочка. І пришивний елемент тут ось так лежить, тут бісер, ниточки. Ну, ось такі невеличкі, маленькі. І мені подобається для Санти ось таке печиво і, мабуть, або кава, або чай. Ось такий, і ось тут такі теж матеріали, ось таке якесь пришивне серденько невеличке. Ну і ось такі набори хочу починати. Ще в мене є від Mill Hill, але поки що, ну, хоча б почати оці. Ну і далі тоді вже до інших приступати. Далі отакий ось органайзер я собі склала деякі матеріали. Я хочу починати авторські схеми і такі семплери. Це, цей органайзер шила я сама. Якийсь майстер-клас знайшла в інтернеті, ну і пошила. Це перший мій був досвід. Ну і користуюся досі ним. Тут теж два відділення, тут можна також зберігати. Ось, наприклад, є ось такий футляр для більших ножиць, які сюди вміщаються. А ще є у мене ось такий магніт «Все буде Україна». Ми в це віримо і дуже-дуже чекаємо. І саме чому цей магніт? Тому що в мене будуть ось такі семплери від Любов Ніжник Ковальчук. Там Ukraine написано і дві тисячі двадцять другий рік. Я, мабуть, такий рік і буду вишивати, ну, щоб пам'ятати і не забути. Я думаю, це ми точно не забудемо ніколи. І ось такі матеріали я замовляла мережка Львів. Ось тут видно, що мені ось так от зробили ниточки. Мені так подобається, як вони роблять. Ось такі тут є ді ем сі в саме моточках, а є такі, що намотка можна замовляти, і це дешевше виходить. І я не знаю, який це я взяла каунт.
Тут у мене Лінда двадцять сьомого каунту. І ось тут я хочу розпочинати цей семплер. А ось ці в мене матеріали є. Тут я хочу вишивати також український семплер від Люди West Needle. І ось тут більше таких ниточок. І, здається, тут я взяла вже Мурана. Так, Мурано в мене тут, тому що я хочу, щоб воно, воно і так, там у неї великий цей дизайн. Я хочу, щоб він трошки був менший. Я не знаю, там у мене два сюжети. Чи вишивати їх окремо і якось оформлювати окремо, чи вишивати на одному полотні і робити, не знаю, якесь пано або подушку, або я не знаю. Ну, ось такі у мене лежать матеріали. Хотілося б мені вже їх розпочинати, тому що в дві тисячі двадцять другому році це я ще хотіла цей семпл від Любові розпочинати, але щось так і не розпочала, але матеріали купила. Так що ось такий буде в мене процес. І ще в мене один органайзер є ось такий великий. Це також мені шила Сабіна. І <clears throat> це саме для Dimensions Gold Collection, ось такі розміри. Величенький він сюди вміщається. Ну, тут теж є оце прозоре віконце, і видно, який набір я хочу розпочинати. Це ось цей Санта, який виглядає у віконце з цими карамельками. Але це такий чобіток. Так, я його і не розпочала ще. Хотіла взимку, от як почнеться вже січень, так і розпочинати, але треба було метеликів швиденько вишивати. Ось такий органайзер я вже звільнила, в мене був в іншому процесі. Нарешті я його дошила, теж показувала у підсумках. І ось тепер можна організовувати цей процес. І на цей рік я так само поставила два чобітка. І, в принципі, великих наборів я не так багато і собі запланувала. Це хотілося мені розпочинати взимку, але вже ось кінець лютого. І я не знаю, може і розпочну, а весною я взагалі-то хотіла розпочинати вже ось цей набір мережка вінтажні троянди. І от я не знаю, можна в цей конвертик органайзер, в принципі, його організувати, але або взяти інший. І ось буду думати, або розпочати їх одразу. Оце із таких великих наборів, які я собі запланувала. От щось буду розпочинати. Також із розпочатого у мене вже є ось такий метелик від Вдохновення. Коли мені присилали оцих метеликів, які вишивати хрестиком, то я чомусь згадала, що в мене ще є такі метелики, яких я не вишила бісером. І ось я ось таку знайшла у себе заготовку. Це вони мені надсилали набір, щоб я вишивала для них, але тут були вусики ось тут так не дуже гарно розташовані. Тут по-іншому вони зробили цю перфорацію. І ось, як видно, вони не лягають дуже добре, але цю Основу я собі залишила, вони сказали, можу, в принципі, собі вишити. Єдине, що я не знаю, чи мені вистачить оцього бісера, що в мене є вдома, чи потрібно буде докуповувати. Але все ж таки я його розпочала і треба його завершити, тому що тут, в принципі, не так багато і вишивати. Тут є ось такі прозорі віконця, метелик такий дуже гарний, мені подобається, я такий вишивала для них бісером. І такий самий я вишивала в хрестику. Я залишу посилання на то відео, можете подивитися і порівняти, який з них вам подобається більше. Ну, ось такого метелика треба дошити. Також у мене є ось такий метелик від Abris Art. Це е, такий фіолетовий метелик А Д нуль тридцять три, це набір прикраса. В принципі, це буде, мабуть, брошка. Тут ось є такі. Але, як бачите, я його ще взагалі не починала. Ну, мені хотілося його розпочинати, але чомусь мені якось дуже страшно. Але тут, в принципі, нічого такого. Якщо в інших брошках є оця канітель, то там я не знаю, як її викласти, як її розтягнути, але треба, в принципі, починати. І тут просто пришивати бісер, але тут якось отут цей крайній ряд дуже якось складно вони тут описують, і всі кажуть, що Abris Art якісь такі дуже інструкція така незрозуміла, але, в принципі, ось і матеріали навіть я вже розклала. Треба сісти, розібратися і просто вишити, тим паче, що вже весна, і ось треба його теж вишивати. І також я покажу вам ось такого метелика, якого я вже вишила. Я його показувала ось в останньому відео, там, де метеликів я показувала. І цей метелик тим незвичний, що він вишитий у техніці двобічної якості. Я теж про це розказувала. Це в Facebook є майстерня маршрутних схем. Oксана Ставенко там розробляє ці маршрутні схеми. І саме ось оце безкоштовна схема, де вона в Excel нам пропонує маршрут, як нам рухатися. На лицьовому боці ми робимо тільки діагональні стібочки, а на зворотньому боці у нас виходить ось такий ідеальний виворіт з такими вертикальними стібочками. І як бачите, в мене вийшло, але в мене було дуже багато помилок. Я плуталася і в тих номерах, і... але, в принципі, в мене вийшло все нормально. Ось такий метелик вийшов, і мені здається, що якість ось тут не так і страждає, але для мене це поки що незрозуміла техніка. Я просто вишила так, як сказала Оксана, а так я не зрозуміла, як рухатись нею, якась вона унікальна техніка і не схожа на іншу, от, якою я звикла. Але мені подобається, що я все ж таки спробувала хоч щось таке вишити. Я думала, що цих метеликів від ArtInspirate можна отак вишивати, але це треба володіти цією технікою, тоді зворотня сторона буде ось так гарно виглядати, було б дуже гарно. Ну і ця техніка підійде для тих, хто вишиває рушники і вишиванки. Ну от, в принципі, І всі процеси, які в мене є. Я написала собі ось такий рукодільний план на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я, ну, не знімала саме відео про рукодільні плани. Уже немає, мабуть, чому їх знімати. Вже не актуально, вже початок весни на носі. Тут я написала, ось у мене розпочаті процеси. Ті, що я казала, спідниця під ялинкою, подушка пір'я. У мене тоді було розпочати і Санта. Ну, я вже до сніговичка дійшла. Тут у мене Dimensions Gold, я так швиденько розповім. Тут у мене квіткові дизайни, тут два набори від мережки, семплери, ті два, що я показувала. Також хочу авторські схеми вишивати, чашка з печивом, чашка з корицею від Світлани Січкар. Я показувала у підсумках року, що я там вишила дві чашечки, і мені хочеться продовжувати. Також літня спека від Юркевич, містер і місіс Санта Клаус від Лужанської. Ну, Мілхіл у мене тут декілька наборів написано. Брошки, от що я показувала. Також новорічні іграшки. Хочу спочатку пряничну серію дошити, а потім у мене ще є серія новорічні іграшки від Crystal Art. І, в принципі, якось новорічні іграшки я е, в минулому році взагалі вишила лише одну. І вишивання бісером, тут підставка для телефону Тигр, місяць зіронька від Wonderful Crafts і метелики, от цей дошитий, у мене ще є там два набори, всього тридцять наборів я написала, ось такий у мене невеличкий план. В основному це у мене невеличкі набори, і вони в мене зберігаються ось в такій корзині. Я зараз так спробую показати, якщо хтось пам'ятає, у мене є ось така коробка, яку я обтянула тканиною, і це мені допомагали шити. Ось така є рукодільниця, не знаю, може це кролик, здається, бо мені щось вона на білку схожа, тому що коли я вишивала, це була якась авантюрка, і я кольори підбирала сама, і в мене вона взагалі вийшла ось така оранжева. А взагалі-то це, я так розумію, що це зайка. Ось така коробочка в мене є. І тут у мене ось такі наборчики. Тут ось gold такий ще в мене буде. Ось квіти. Це також магнітна рамка. Це для ось таких наборів Мілхіл. Ось таких. От якраз їх буде дуже сюди гарно заправити і вишивати. Ось такого ще хочу песика вишити, також від Dimensions. Ось ці новорічні іграшки від Crystal Art, ось ця серія. Як, якщо хтось знає, у мене з неї вишитий сніговик, сніговичок. Також тут у мене ось такі містер і місіс Санта від Лужанської. Такі невеличкі, в основному ось ще ті набори метеликів є в мене. Оці я показувала. Ось така літня спека, це в мене недавно я купила собі. І ось такі бісерні набори. І ось такий.
Так що ось такі в мене плани на найближчий час і взагалі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я, звичайно, поки що більше планую, ніж вишиваю, але думаю, що в мене все вийде. А на цьому в мене все. І пам'ятайте, плануй з метою, твори з пристрастю. До нових зустрічей!